Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде лише теорія, і сьогодні у нас буде вступ до об'єктно-орієнтованого програмування. Але спочатку нам треба, ну скажімо так, порівняти і почати з історії, як воно створилось, це об'єктно-орієнтоване програмування. Почнемо ми, мабуть, з того, що спочатку програми писались, це ми зараз називаємо так, імперативною парадигмою програмування. Це коли в нас код виконувався і писався інструкціями, тобто інструкція за інструкцією. Спочатку там виділялась пам'ять під якийсь тип даних, наприклад, ось так. Це одна інструкція. Вона закінчується комою з крапкою. Далі в цю пам'ять кладеться якесь значення. Далі це значення змінюється, там, наприклад, додається п'ять, потім, ну не знаю, щось робиться з цією змінною, тобто там присвоюється змінній B, наприклад, якось так. Ну, і так рядок за рядком виконувалась програма, інструкція за інструкцією. Там навіть не рядки були, а саме інструкції. Це було імперативне програмування. Це ми потім почали його так називати. А це був язик асемблер, ну і до нього там ще були Algol, якщо не помиляюсь, ну, Fortran це вже трішки там більш високорівнева мова програмування. І в такому коді, скажімо так, щоб створити якийсь цикл, це було, ну, дуже важко. Там, ну, легко було помилитись, і один код, щоб він виконувався двічі, це було, ну, скажімо так, дуже важко. І на, натомість цього прийшла парадигма програмування процедурна, скажімо так. Процедура – це ми ось цей весь наш код створювали у функції. Наприклад, так. І далі ми цей код могли використовувати декілька разів. Ми могли викликати нашу функцію, потім її ще раз викликати, і ми могли вже один код виконувати двічі. Нам не треба було копіювати, вставляти в програму. І в нас вже код виконувався нелінійно, як імперативний парадигми програмування. В нас код вже стрибав звідси на цей рядок виконувався, а в цьому рядку там викликала ще одна якась функція, та викликала ще одну функцію, і воно там вже скакало з функції в функцію. Тобто в нас вже код становився, скажімо так, складніше.
І там достатньо було один раз написати, і потім його можна виконувати декілька разів. Це вже були високорівневі мови, мови програмування, там фортрани, кажемо, та ж сама мова C. Вона довго існувала, але програми потім становились ще більше. І над одним проєктом вже працювало декілька людей, і вже було, скажімо, важко підтримувати код е, в такій програмі і щось там змінювати, якось його обробляти. І натомість прийшла ідея об'єктно-орієнтованого програмування. Це створив вже Б'ярн Страуструп з мовою C плюс плюс, але він взяв цю ідею з іншої мови. Якщо не помиляюсь, Smalltalk він називався, і саме з нього Б'ярн Страуструп взяв ідею з об'єктами та класами. Що таке об'єкти і класи? Клас – це абстракція. Це те, чого не існує, але ми, люди, собі його якось структуруємо. Мабуть, не так почав. Скажімо, об'єктно-орієнтоване програмування – це вже ми почали брати його з реального світу. Наприклад, в нас є такий клас, як велосипед. Самого об'єкта в нас такого немає, тому що велосипеди бувають різні. Вони бувають там шосейні, вони бувають там міські, вони бувають там гірські і все таке інше. І от сам клас велосипедів – це просто, скажімо, двокольосний якийсь транспорт на механічній тязі. І це абстракція якась. А сам об'єкт – це вже е, окремий екземпляр цього класу. Це вже якийсь велосипед, який вже існує. Він побудований, він вже є зібраний, він вже в нас є. А от сам клас – це і є абстракція самих велосипедів. Ще беруть для прикладу, ну, наприклад, тварини. Вони бувають там ще підкласи, там ссавці, риби, там комахи і все таке інше. І, скажімо, якщо ми людині скажемо, уяви собі якусь тварину, то він собі вигадає якийсь об'єкт, а не, а не клас. Придумає вже там або кішку, або собаку, там птицю якусь, але це теж абстракція, сама птиця – це абстракція, бо буває петух, куриця – це вже, скажімо, щось конкретне. А сам клас – це абстракція. І от ми, коли створюємо класи, то ми створюємо абстракції. І ми можемо вже створити один клас, а цей клас може створювати декілька об'єктів. Вони будуть однакові, але в них будуть різні якісь параметри. От, наприклад, ті самі, ну, кіт.
В нього є, скажімо так, якісь константи, тобто незмінні якісь свойства. Наприклад, чотири лапи, два вуха, два ока, там, один хвіст. Але бувають ще змінні, котрі ми можемо змінювати, там, ну, наприклад, колір цієї кішки, там, вага цієї кішки, там, розмір її, там, одна лапа там, іншого кольору і все таке. Це буде, скажімо так, якісь її дані. А ще в нас е, цей об'єкт може мати в собі якісь методи, якісь властивості. Ну, наприклад, кішка може говорити мяу, ну, тобто мавкати, собака може гавкати, там, кішка може бігти, собака теж може бігти, може сидіти. І ось це вже будуть методи цього об'єкту, тобто, що він може робити. Не, не те, як, які він властивості має, там, наприклад, там, хвіст він має, там, такого-то кольору, а вже що він може робити, цей об'єкт. Там, бігати, мавкати, їсти. Там. Ось це вже і є об'єктно-орієнтоване програмування. Це коли об'єкти якось взаємодіють з іншими об'єктами за допомогою цих методів. Тобто метод – це те, що може робити цей об'єкт. Якось так. Ну, далі в нас буде відео вже, скажімо, з практикою. Гадаю, зараз я пояснив, що таке об'єктно-орієнтоване програмування і як воно створилось. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока.